Починається романтичний тиждень, а це твій астропрогноз з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня. І це такий серединний тиждень поміж двома затемненнями, тому йому максимально потрапляє вплив коридору затемнень, адже і попереднє затемнення, яке було вже такою новизною, дало нові теми, нові враження, нові ситуації. До речі, яка новизна, можливо, десь і нова проблема вискочила у вас. Напишіть в коментарях, поділіться, тому що кожен з нас індивідуально думає, що тільки у нього в житті щось таке відбувається форс-мажорне. Але такі фатальні події зараз нанизуються на життя кожної людини, тому що цей коридор затемнень особливий тим, що а, у нас було, так, була така новизна, і зараз йдуть ще кармічні пропрацювання попередніх уроків. А, і, власне, наступне затемнення другого числа, тому до нього нас цей тиждень, в принципі, і готує. Ми е, розкручуємо ситуацію, яка до нас прийшла новизною, так? І зараз будемо зачіпати попередні наші стратегії, плани, і будемо зіштовхуватись з тими ж ситуаціями, які вже були, і з тими ж кармічними партнерами. Чому так буде відбуватися? Тому що, крім цього всього, як завжди я кажу, не тільки затемнення, не тільки коридором, затемненням одним нам тут жити та аналізувати та прогнозувати, адже в цей самий час у нас іде взаємодія також з іншими астрологічними аспектами. Власне, з цим розберемося, торкаючись цього тижня з двадцять дев'ятого, з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня. Багато хто вже зіштовхнувся з отруєннями, з повенями, з ситуаціями з водою, з проблематикою по воді. І е, хтось торкнувся, наприклад, з темою е, несприйняття якогось продукту, е, включається таке, знаєте, бажання, ну, підвищений апетит, бажання щось е, таке специфічне випити, загострюються смаки. І все це вже мало місце бути у того, в кого мало проявитися. До речі, якщо це у вас, дайте знати, як саме відбулося це у вас. Ну, світові новини ви чули і знаєте. Цей тиждень він буде давати певні розчарування, що ось така ситуація вже трапилась по попередньому затемненню, і зараз ніби як ви її розрулюєте. І це дає певну апатію і незадоволення собою. Але на фоні цього вмикається Венера. І, власне, Венера буде керувати цим тижнем, тому що коли планета міняє свій знак, саме в момент переходу в новий знак ми найбільше відчуваємо цю нову енергію, яка приходить. Венера переходить у Скорпіона із знаку Терезів. Коли в Терезах вона була така е, доволі спокійна, романтична, то переходячи у Скорпіона, вона стає більш напористою, вона стає пристрасною, вона стає такою стиском, але вона також бореться за своє, вона дуже стрімко підсилює рівень сексуальності та кохання, ну а в негативі також підкреслює ревність. Тому зараз приступ ревності, виясняння стосунків на тему ревнощів буде, звичайно, дуже високою амплітудою, амплітудою для багатьох. Це тиждень, в який про себе нагадують попередні коханці, можуть бути пристрасні романи, починаються пристрасні стосунки, і для багатьох виникають знайомства, які ведуть до такого різкого спалаху емоцій і притяжіння.
Саме в такий тиждень найлегше закохатися, тому е, дивіться, бо будуть зустрічі з кармічними партнерами. Пам'ятаємо, що в коридорі затемнень при такій взаємодії Венери ми зустрічаємо людей, з якими пропрацьовуємо певні життєві ситуації. Ці люди для трансформацій, для таких глибинних почуттів та емоцій і для переживань. Тому тут формуються довготривалі стосунки, тут ми знайомимося з людьми, які нас зачіпають. І, звичайно, це найкращий час, тому що ще й ми взаємодіємо з енергією рівнодення, тобто сила сонця для нас зараз доступна. При цьому всьому зміна Венери, ось тут коридор затемнень, інші аспекти, бо ще Нептун і Плутон дуже взаємодіяні, Меркурій активний із Сонцем взаємодіє в опозиції до Нептуну. Це посилює знайомства в дивних обставинах, різкі, несподівані, цікаві знайомства. Все це на фоні такої підвищеної чутливості, романтики, емоційності, таких емоційних гойдалок. Все це буде задіювати чудовий шанс для зустрічі з кармічними партнерами, для стосунків, для знайомств. Це ну, от бурляща енергія взаємодії. І, звичайно, в цей час найкраще застосовувати ритуали на притяжіння любові. В Телеграмі вже є інформація про це. Все, що стосується позбавлення енергетичних зв'язків з попередніми партнерами, очищення, оновлення простору. Для жінок дуже вдало притягувати на такі емоційні стосунки партнерів. Для чоловіків будуть сам теж прекрасний момент, аби взаємодіяти з великою кількістю жінок, аби розібратися в собі, де йде найбільш емоційний зв'язок та взаємодія. Одним словом, цей тиждень просто бурлящі романи, неймовірні знайомства, і підсиливши цю енергію в руслі кохання, ви можете знайти довгоочікувану любов, покращити стосунки в парі, в якій, наприклад, десь щось загасло, ви віддалилися. Ви можете це підсилити, використовуйте всі ритуали, які ви знаєте, про багато яких я ділюсь окремо. І м, давайте розбиратися ще, що цього тижня важливо. В першу чергу маємо розуміти, що ем, крім того, що активна Венера, активна, вона, власне, проявляє ініціативу, активність від партнерів, ми відчуваємо, та й ми проявляємо за допомогою запуску певних афірмацій, ритуалів, медитацій на тему кохання, любові, пошуку партнера, ми теж ініціюємо так, певну, певний розвиток сценарію про любов в нашому житті. Крім цього, є у нас така взаємодія, бо Венера ще ж буде великий час, проміжок часу, там жовтень, в цьому знаку, в знаку Скорпіона. Вона буде взаємодіяти з Сатурном, з Марсом, з Нептуном, з Плутоном. У неї буде дуже багато аспектів, тому ось ця осінь, вона максимально романтична і максимально сприяє знайомствам, розвитку подій і новому витку емоційному у стосунках, які вже давно тривають. Що ще цікаво, що У нас Меркурій з Сонцем взаємодіє в опозиції до Нептуну, і це означає, що протягом тижня, особливо вівторок, середа, четвер, будуть проявлятися секрети, таємниці, висвітлюватись інформація, через медіа буде вскриватися інформація про знаменитостей, дуже багато політичних заяв, а також індивідуально у кожного з нас персонально в житті будуть виявлятися таємниці, особливо те, що буде стосуватися кохання попередніх партнерів, кармічних партнерів, будуть виявлятись певна інформація, і цьому не варто від цього відсторонюватися, заглиблюйтеся в це, бо це все в коридорі затемнень несе для вас певну інформацію для кращого формування благополучного сценарію долі далі. Що ще із цікавого? На вихідні, особливо п'ятниця, ідеальний день для шопінгу, добре інвестувати, ризикувати в фінансах можна і е, якби в щось вкладатися. Е, а ось на вихідні субота-неділя е, включається такий ефект допомоги. В цьому ефекті в плюсі люди звертаються за допомогою, і до вас можуть звертатися, і ви можете звертатися, і отримувати цю допомогу. І в мінусі на це нанизується ефект шахрайства. Тобто ці дзвіночки, що комусь нібито потрібна допомога. Тому тут ефект так, так, такий, що можна займатися благодійністю, можна відгукатися на потреби людей, які виходять до вас на зв'язок, але обережно до різних шахрайських схем від незнайомців. До речі, ви цих людей можете просто знати, вони у вас не в близькому колі або бути взагалі незнайомими. Тиждень цікавий, тиждень емоційний, тиждень бурлячий знайомствами, багато спілкування і багато розкриття таємниць. Тому залишайте ось це розчарування з попередніми подіями і занурюйтеся більш в такий романтичний емоційний настрій. Всім бажаю вдалого тижня, щоденні прогнози, як завжди, в телеграм-каналі, де є багато магічної цікавої інформації. Ставте лайк, зберігайте це відео, аби потім передивитися прогноз і зрозуміти, як він конкретно у вас реалізувався.